Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Війна за літій. Перші інсайди справджуються. Далі мовою оригіналу від українця, який ще минулої зими пояснював, що відбувається.
У нас від сьогодні забрали весь літій, але предоставили нам рамочний договір, як то кажуть, безпековий між Великобританією та Україною. Коли ти віддаєш щось, то ти повинен щось отримати. І не бумагу, а реально танки, авіацію і все те озброєння, яке б ми запросили. А знову ми підписуємо документ, який нічого не означає, а взамін віддали свої родовища.
Ви повинні розуміти логіку СРСР, особливо якщо там жили, вона була проста. У всіх стратегічних районах логістики і корисні копалини велись великі будівництва, куди завозились розкомовні з усієї Червоної імперії. Тепер вони основа теорії про руський мір, хоч далеко не всі завезені чорнороби були московитами, пише Бригинець. Саме так наш Донбас став руським. Тепер ворог окуповує не лише території, захоплює майбутнє гарматне м'ясо, а й родовище корисних копалин. Московити хочуть наступати на Курахове, щоб захопити родовище літію Андрющенко. До речі, Слов'янськ не випадково став центральним осередком початку війни в 2014 році. Там планувалося видобувати сланцевий газ, що разом з родовищами в Чорному морі цілком вибило усі московські переваги. І там Кремль задовго до цього готував протести проти сланцевого газу. Тому добре оплачені кадри на тій території у них були в достатніх обсягах. У той же час після сьогоднішньої атаки по Україні Залужний зібрав термінову нараду НАТО в Лондоні. Терміново прибув французький представник війська НАТО будуть таки вводити. Вони закриють західний кордон, звільнивши наші резерви для Сум, Чернігова і Покровська. Залужний очолить місію миротворців, які вже зараз в Польщі очікують команди 500 танків, 700 гаубиць, 20 тисяч солдатів, а також авіація і дальнобійні ракети. Кордон таки закривається. Тут для вас Залужний, бо для нас майбутній президент. Залужний – це виведені в перший день вторгнення з-під удару авіації ППО, пише Наталочка Биховець. Залужний – це звільнені Київщина, Чернігівщина і Сумщина. Залужний – це звільнена Харківщина. Залужний – це звільнений Херсон. Залужний – це перемоги ЗСУ у справді масштабних військових операціях, перші за всю історію ЗСУ. Перемоги, які відбувалися рівно доти, доки в плани військових не сунула носа ставка верховного головнокомандувача. Тоді раптом плани контрнаступів опинились в Москві, на відміну від наступу під Харковом. Залужному вірю, Зеленському ні. Чому їх збурив економіст, пише телеграм-канал Печера Дракона. Із задоволенням я спостерігав, як вчора палало у фан-клубу нашого великого і простого Андрія Єрмака через публікацію у The Economist. Як волали вони хором, що Єрмаку не доповіли про наступ, та бути такого не може, бугага. Характерно, що обурюватися не наважилося жодне видання.
З числа топових, навіть мономарафон обрав просто констатувати факт, там гарно розуміють можливі наслідки обурення. Бо що таке The Economist? Це видання, бляха, із світовим іменем. The Economist читають у всьому світі, всьому світі. Він екстра впливове видання, що формує громадську думку, погляди політиків, бізнес-стратегії корпорацій тощо. The Economist собі має таке положення, тому що він цінує свою репутацію і публікує інформацію, здобуту з надійних джерел. Коли якийсь широко відомий у вузькому колі блогер з України починає волати, що читачі The Economist поїли лайна, смішним виглядає не The Economist, а якраз вузьковідомий блогер. Звісно, для всіх, хто бодай інколи послуговується головою. І знаєте, чому така істерика? Тому що The Economist на весь світ повідомив: президент Зеленський не довіряє Єрмаку. Існує сфера, що Зеленський приховує інформацію від Єрмака. До речі, чому ніхто не збурився заявою, що план операції Сирський Зеленським ще й від ГУР приховали, бо виходить, що і військова розвідка України тої. Взагалі, я завжди люблю от такі от статті читати в оригіналі, бо за всіма цими план операції приховали від Єрмака і Заходу, себто Єрмак в гарній компанії, ніхто не переказав змісту статті, а зміст статті якраз одною фразою зводиться до такого: ЗСУ здійснили зухвалий наступ на Курщині, але зараз ризикують зазнати важких втрат на Донбасі. Цитую: українські солдати на території Росії кажуть, що вже починають помічати інший рівень опору. Втрати зростають. Росіяни посилилися краще підготовленими підрозділами, зокрема морською піхотою і спецназом. Вони вивчили місцевість. Ця запізніла відповідь Росії на вторгнення в Курську змусила її відволікти частину військ від блокади в Україні на Донбасі. Відображаючи це, джерело в українському уряді каже, що військова активність на Донбасі значно знизилась 16 серпня. Однак є великий виняток – Покровськ, місто, куди Росія впевнено просувалась перед вторгненням і де вона намагається підтримувати сильний тиск на Україну. Стаття The Economist – це, по-перше, гучні дифірамби Збройним силам України. Автори статті не приховують захвату з того, як майстерно була підготовлена і виконана операція під Курськом. По-друге, стаття зазначає, що наступ під Курськом викликав ейфорію в українському суспільстві. Вперше за останній рік українці здобувають перемоги, але основний лейтмотив статті, що далі, чим завершиться ця операція під Курськом, стаття не говориться відверто, але це відпромінює весь її зміст. Чи не станеться так, що успіх під Курськом обернеться катастрофами на інших ділянках фронту, в першу чергу на Донеччині, але кожен обирає собі сам. Хто не хоче вірити The Economist, може залюбки вірити обіцянкам влади. 2-3 тижні, максимум місяць, будемо пити каву в Криму, в Ялті, влітку 23-го продовжувати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.